Божих благословінь. Багато хто зараз відмічає, що світ божеволіє, світ сходить з розуму, примножується рабство гріха, примножується рабство брехні, і як наслідок спокуса просто заполонює усе. Що ж таке спокуса? Це коливання розуму. Коливання розуму тоді, коли людина е, переміняє істину, переміняє на брехню. І ми можемо собі думати, що одержимість – це тоді, коли людина лається, кидається, кричить, але одержимість і спокусою – це тоді, коли людина віддає брехні розум і своє серце, і коли вона починає служити вже цій брехні і служити самому сатані. І це велика поразка.